Вітаю глядачів Садку Вишневого. Це друга частина. Ми з Олександром Новохацьким продовжуємо говорити про проблему перекосу. Занадто багато уваги приділяється сьогодні майбутньому і Росії. У минулій частині ми поговорили про Україну і про теперішнє. А тепер ми, ну, поговоримо про майбутнє і про Росію. Я вважаю, що насправді має бути паралельно відбуватися два процеси. І мають розв'язуватися внутрішньоукраїнські проблеми, і паралельно ми повинні подумувати, як впорядковувати пострадянський простір. Практичне запитання, давай з нього почнемо. А які перспективи сьогодні є в опозиційних політиків російських, враховуючи протиріччя? Я так згадав Володимира Ілліча Леніна і минуле століття, у нього була дуже гарна політична кон'юнктура. І були правильні протиріччя на Росії. Народ хотів скинути чужорідну еліту, яка не підходила їм за цінностями. А вони хотіли свого розуміння справедливості, отобрати, поділити і жити в, в такій общині, в такій комуні. І, в принципі, ну, неможливо побудувати те, ну чому там відбувся Радянський Союз і комунізм? Тому що це їх внутрішні метафізичні потреби були. І була потреба в заводах, пароходах, фабриках, землі, селянам і так далі. І будь-який умовний Ленін, Троцький і так далі могли на ті, на, на ці протиріччя зайти і себе запропонувати. А там уже внутрішньовидова боротьба, Ленін там поглинув
Що щодо Троцького, я з тобою не згоден, але Ленін так само, саме, саме Ленін вловив оці протиріччя і зміг їх сформулювати і використати.
протиріччя, да. От скажи мені, будь ласка, на твою думку, зараз сприятлива кон'юнктура на Росії в сенсі протиріч, чи можна їх використати для того, щоб а, щось змінити і бажано в кращому напрямку? І що таке буде кращим, кращими змінами на Росії? Які ти бачиш протиріччя зараз?
Ну, протиріччя я бачу тільки одне, що м- там дуже стійка соціальна платформа, яка не може бути виведена з оцього стану, стабільного стану, не може бути виведена жодним внутрішнім чинником.
Угу.
Там має бути зовнішній чинник, який допоможе вийти або створить умови, які будуть сприяти виходу з цієї соціально-культурної платформи, в якій вони знаходяться.
Ти можеш розшифру... розшифрувати цю внутрішню стабільну <laughs> платформу?
А вони досягли, Росія, соціальний простір Росія досягли свого ідеального стану, як ідеальний газ.
Що це воно таке?
Тобто в них ідеальні параметри,
Угу.
тієї культурної платформи, в якій вони зараз перебувають. Вони ж не задоволені не війною, вони ж не задоволені не тим, як складається їх доля.
Так, це, це вірно.
Вони не задоволені не тим, що в світі про них погано думають. Вони абсолютно задоволені своїм культурним станом, тобто всередині себе вони відчувають певний комфорт, знаходячись в цьому. Але чим вони насправді не задоволені? Не задоволені кволістю власної армії,
Угу. Безпорадністю.
безпорадністю, кволістю, нездатністю е, наносити поразки, да, військові. Вони не задоволені Путіним і його оточенням в зв'язку з тим, що він не виконав своєї обіцянки зробити їх великими.
Так. Їхні.
Тобто Путін не дав можливості їм відчути свою велич.
Велич. Да, да.
Отже, я не бачу там всередині протиріч.
Протиріч тих, які були сто років назад.
Так, вони дійшли до своєї ідеальної форми соціального утворення негідників і людожерів. Вони створили свій акваріум, да, своє середовище, в якому почуваються комфортно, середовище, яке наслідком їх світоглядної платформи. Вони так бачать світ. Для того, щоб щось змінити в цьому середовищі, не можна і не може бути людини чи групи осіб, яка вийшла з цього середовища. Жодним чином. Для того, щоб розуміти, що робити з Росією, треба зрозуміти, що таке Росія. І ми багато разів з тобою про це говорили. Це світ, де воля криміналізована, тобто людина не може опиратися на власне сумління, вона постійно опирається на чиюсь, на чиюсь зовнішню платформу, думку, дії, закони і так далі. Тобто структурувати Росію можна тільки, сьогоднішню Росію, тільки ззовні. Тільки ззовні, давши їм нового царя, давши їм нові е, парадигми, горизонти, міфологеми і так далі.
Але дивись, але дивись, вони не горизонти, вони, вони правильно, вони вимагають ментальної химери, вони вимагають чергового комунізму чи чергової, і все і це їм має забезпечити і справедливість їхньому розумінні, і велич. І а, тут же ж ми ж маємо забувати, що сто років тому вони ж марили світовою революцією, це теж їм давало відчуття величі. Вони ж йдуть з великою місією.
В Польщу і далі в Німеччину, аж до Лісабона вони мали йти. І не тільки. На цьому вони і розбіглися Ленін з Троцьким, наскільки мені відомо. А дивись, так виникає така пастка, що сьогоднішній Ленін, умовний, їх декілька є. Ну, там, Каспарови, ну, дивись, а я погоджуюсь, дивись, ні-ні, дивись, я погоджуюсь, я ж тут маю чітко, ну, якби, віддиференціювати контреліту і антиеліту.
<laughs> Ну, куди їм до старого сифілітика, на?
Невзоров не є контрелітою за Парето.
Ну, не є.
Він не прагне влади, він ніколи не прийде до влади, він не знає, що там робити. Він просто може системно критикувати будь-яку владу. Це антиеліта. Дмитрій Биков – це антиеліта. Латиніна – це антиеліта. А хто там ще? А от е, умовний, давай так, щоб е, трошки.
Окей, а умовний Пономарьов?
Е, я би взяв, ну добре, Каспаров, так, там, чи Пономарьов, це контреліта. Це кон... І Каспаров теж контреліта. Вони, в принципі, е, я б навіть сказав, що всередині оцей прихвостень Гріша Явлінський, це теж контреліта.
Угу.
Це теж контреліта, він прагне влади, і він, якщо її візьме, він буде реалізовувати. Навальний – це контреліта.
А яку модель?
Дивись, контреліта. Так от ми підходимо до ключа.
Яку модель вони будуть реалізовувати?
Наступне. От ми все почнемо з моделі. Перше, російське суспільство організовується і структурується завдяки ментальній химері. Вона його прагне, вони для чого їм потрібно? Тому що носій ментальної химери є носієм волі і сумління, совісті, і а, адсорбує.
Якої в них немає? Так.
Да, він, вони, це місце, куди вони скидають свою совість і їх мають вести. І там обов'язково має бути віра, тому що ментальна химера завжди передбачає віру. І, і обов'язково, а віра – матеріальне підкріплення. Обов'язково, тому що будь ти будь-яку секту не візьми, адвентисти сьомого дня, баптисти, ер пе це чи ще щось, там завжди або гуманітарка, або щось таке, або вони один одному допомагають влаштуватись на роботі.
Абсолютно погоджую.
Там завжди має матеріальний сегмент. І в Росії віра в, у велич, і плюс той, хто забрав їх сумління і волю, він теж їм дає матеріальне підкріплення.
Має чимось компенсувати.
Абсолютно. Він, вони ж живуть з оце, нафтогазу.
Ну, забираючи духовне, компенсують матеріальне.
Та, та, вони завжди, да, і сьогодні чітко говорять, що насправді російські військові, вони вмотивовані двома речами. Перша річ – це гроші, а друга річ – це страх, що їх там кудись посадять. Ну, тому що вони там порушать закон, хоча у них, до речі, якраз у них закон передбачає альтернативну службу, і ним це можна користуватись, на відміну від української. Я там не вивчав, але на цей важливий момент, ну, якби можна підсвітити.
Тому ми, дивись, вертаємося до умовних там Леніних, зараз ну, там Каспаров чи Пономарьов і так далі. У них виходить пастка така. По-перше, їм потрібно, а, вони не можуть скористуватися протиріччями, які створились. Тому що протиріччя одне, немає відчуття величі, їм не забезпечили. Виходить, що треба умовному там Каспарову прийти і сказати, так, міняємо вектор, йдемо на Китай, підкорюємо Китай і отримуємо відчуття величі. Ми, ну, бачимо, що проблематично нам з Україною, за неї впряглися п'ятдесят країн, підкидають хаймарси і так далі. А Китай, він там в протиріччях знаходиться з Штатами, і за Китай так ні, ніхто не, не, не підпишеться. Можливо, ну, ну це так я іронізую зараз, так?
До речі, до речі, на днях читав е, дуже цікаву таку прогностичну маячню, яка передбачає, що наступним от, е, кроком Китая буде захоплення е, російських теренів по Уральські гори, а далі уся м, соціальна відновлення нової іншої Росії буде відбуватися на звільненні своїх територій від Китаю.
Угу.
І нібито світ, оцей прогресивний, НАТО і прочі структури, да, імені премії Дарвіна, будуть допомагати саме російському народу звільняти свої території від влади Китаю.
Угу, угу, угу.
Таким чином буде відбуватися, да, ну, тобто цей сценарій так само думають.
Дивись, добре. Ем, ментальна химера минулого століття була побудована на ілюзії перспектив колективного буття.
Так.
Тому що ще не пробували пожити комунами, всі жили в якомусь там індивідуальному напрямку і сказали, що давайте ми попробуємо пожити комунами, створимо колгоспи і так далі, і розкажемо таку байку, що людина, яка обрала індивідуальний шлях, це моральний урод. Вона, це однозначно тупикова гілка духовної еволюції, етичної революції, а от тільки в колективі, а, значить, може формуватися правильна людина. Вони попробували, там так було, тобто дві речі. Всесвітня революція, яка забезпечувала відчуття величі, підкорення всіх народів і поширення російської мови і культури як універсального і божественного там взагалі інструменту. Ну і ось ця, значить, ментальна химера, яка побудована на... Вона ж не просто на перспективі невідомого, а вона ж на розвитку людини. Вона в колективі мала розвиватися. Що зараз умовному Каспарову, Пономарьову там, чи Троцькому новому можна запропонувати у вигляді <laughs> мента, яку інновацію соціальну можна тут з величчю, добре, я запропонував, йдемо на Китай. Ну, а...
Тобто вони не зможуть нічого запропонувати, бо вони є продуктом масового пластмасового світу.
Вони вийшли зсередини середовища, де нема індивідуальностей, де нема розвитку сумління, де нема зв'язку із Творцем, із Всесвітом, немає. Нема джерела розвитку. Вони нічого не можуть запропонувати.
Дивись, яка небезпечна штука.
Вони якраз і є тупикова гілка.
Да, про, ось, от я до цього підходжу.
От якраз їхній суспільний устрій,
Дивись, яка небез... дивись, дивись, яка небезпечна штука. Я е, ж регулярно послуховую російську редакцію Радіо Свобода, і там всілякі є, ну, цікаві у них подкасти і ведучі професійні. І вони, в принципі, самі виходять на просту річ, таку медичну річ, що відбулися незворотні морфологічні зміни в нейронах людей, які піддавалися, здавалося б, такій ілюзорній речі, як інформаційна пропаганда. Вони не підлягають соціальній корекції. <laughs> Населення Російської Федерації а, суттєво а, деградувало, причому виправити їх нов, нов, якимись іншими видами пропаганди, чи просвітлення, чи навчання і через любов. Ну от нам же ж постійно кажуть, що ви, от ми, русські, будемо вас всіх гнобити через коліно, гнути, вбивати, очі вам виколювати і, і насильством нав'язувати наших там Достоєвських
порядок, уклад життя.
і, пока, да, і, і так далі. Це, це ми будемо робити. Але ви з нами, будь ласка, так, ми тільки любов. З нами можна тільки по-хорошому. З нами, вони так кажуть. Що нас треба тільки гладити по голові і пробувати закохати, от що ви там хочете нас, ну, якби це все діло зробити. Ось, так, вертаючись до оцієї проблеми з незворотніми змінами, ні, ні любов'ю, ні насильством це виправити неможливо. Це підлягає ліквідації. І в мене є підозра, і абсолютно, ну,
Ти обережно словами ліквідація, ти ж маєш на увазі абсолютно не, не фабрики знищення людей.
да-да, справедлива. Да-да-да. Да, абсолютно. Через е, не, фрагментацію Російської Федерації, в тому числі через громадянську війну. Їх треба залишити в спокої, дати їм можливість е, переколотитись самим. Головне їх обгородити.
Вони, в них не буде.
Тобто, дивись, ми ж зараз теоретичні моделі.
Ну, добре, добре.
Це ж, ну, але теоретичні моделі, чим ми відрізняємося, що ми ж тут даємо конкретику і гостроту. Тобто ми говоримо про те, про що люди, ну, бояться говорити. Ну, не хочуть наражатись на якісь там неприємності. Ну, я не боюсь, я спокійно кажу, що є кілька варіантів розвитку. Тобто Росію треба якось, ну, Щось з неї зробити, так? Це всі розуміють уже. І там накопичилось дуже багато, ну взагалі їх соціальна інженерія, вона накопичує дуже багато баласту, шлаку соціального, який треба потім кудись ліквідовувати.
Ну, у вигляді чмобіків їх заганяють на фронт.
Е, так, це ж, ну, вони насправді, ти коли слухаєш, те, що у Золкіна приходить, ти ж розумієш, що вони не піддаються соціальній корекції. Ну, добре, ми їх зможемо зробити культурно цими платниками податків, побудувати якісь там заводики, вони будуть віники плести. Ну, або якусь робити до тракторів якісь там ці.
Дивись, це неминучий процес, але я з тобою щодо того, що якщо їх лишити в спокої, в них почнеться громадянська війна, я категорично не згоден, тому що вони на сьогоднішній день, на мою точку зору, досягли ідеального стану.
Так. Давай, кажи, чому.
Вони не будуть сваритися одне з одним. Нема за що.
Нема за що.
Нема за що. Вони будуть під впливом ресентименту, вони будуть озлоблені, плекати свою, вони будуть гуртуватися, вони будуть клепати в підвалах ракети, вони будуть такі собі сектор гази, тільки розміром в одну шосту частину суші.
А, вони будуть гуртуватися. Та ось, це важливо. Mm. Угу, угу. Угу. Суші. Угу.
І вони будуть плекати мрію про те, що вони одного разу нанесуть реванш. Соціально, соціально і психологічно це дуже схоже на те, що відбулося з Германією після Першої світової війни, коли вона зазнала поразки, але не була демонтована соціальна складова їхнього життя. І та соціальна складова, яка в них була, вона винайшла більш зухвалу, більш активну форму, яка призвела до Другої світової війни. Те саме зараз відбувається в Росії. Тут же ж не питання росіяни чи німці, чи австралійці.
Дивись.
Це питання в соціальному
Я, я, по... я, тебе, я тебе повертаю у цю російську реальність. У тебе є умовних п'ятдесят відсотків людей, які не підлягають соціальній корекції. Це про, про це, це ж не я говорю, я повторюю тільки а, думки а, експертів і інтелектуалів з російської редакції Радіо Свобода. І вони кажуть, що вони все, в них незворотні зміни відбулися. І далі вони замовкають. А я кажу наступне, дивися, ти, я погоджуюся з тобою, ти все правильно сказав. Для того, щоб їм не дати можливість гуртуватися і створювати нові ракети і перетворювати сектор газу на одну шосту, ну вони повинні під, піддатися якісь...
впливу.
Які, добре, вони не піддаються впливу, я маю на увазі, їх ні любити, ні ненавидіти не допомагає.
Їх не треба ані любити, ані ненавидіти.
Їх потрібно...
Їм треба адміністрацію, яка їх буде тримати в певному порядку, і має бути орган-структура, яка буде вихоплювати, витягувати звідти людей, які вже цей стан перебули, пережили і готові до життя в іншому середовищі.
Так. Угу.
Їх треба звідти витягувати. І тут головне питання якраз у цієї майбутньої трансформації, яка вже почалася нашого глобального простору, де має бути оце середовище нових людей, інших людей, інших порядків, іншої соціальної е, структури, іншого соціального розуміння цінності людини.
Дивись. А, як, як на, як, дивись, як на мене, то трохи, то трохи заскладно. У мене простіша, примітивніша взагалі модель.
Ну, давай.
Дивися, я ну, більше от бачу, як руйнування цієї стану, як ти порівняв ідеальний газ, да? Тобто вони досягнули цього ідеального стану. Цей ідеальний стан, який їм ще забезпечує і побут, і бажання гуртуватися, і вони ще реагують на... У них ще існує потреба величі. Це нафтогазові долари і плюс ресурси, з яких вони живуть. Якщо у них прибрати субстрат поживний, а це можна зробити, поживний субстрат у них забрати, не треба боятися голодної Росії. Це важлива річ насправді. У нас чомусь вважається, що голодна Росія – це дуже погано. Це дуже добре. Бідна, а,
Слухай, це нормальний стан для Росії.
та, значить, цей саме пригнічена і ще там якась деградована Росія в даній ситуації, я так сміливо скажу, це непоганий стан для самоліквідації. Ну ми ж не можемо, ну ти правильно абсолютно кажеш, ми ж ми, ми цивілізовані люди, двадцять перше століття. Ніхто не збирається Кремль там штурмувати і так далі.
А дарма.
Так, ну але відмова від цього йде.
Дарма.
Потім наступне, якщо, ну, ну не можна ж, ну от беремо Німеччину повоєнну сорок п'ятий рік, німців переламали, вони реально зламані. Ну, будемо відверті, чесно сказати.
Їм дали іншу модель буття, яку вони прийняли як свою.
Дивись. Так, вони, але спочатку їх а, штурмували Берлін, це відпадає, потім їх ще зламали. Ми ж, якби, люди цивілізовані і кажемо, що цього робити зараз і нема кому, і нема чим, і це зараз в двадцять першому столітті неможливо. Ну добре, що робити з людьми, які зруйновані цією пропагандою, у них відбулися Незворотні зміни, я ще раз підкреслюю, це говорять російські інтелектуали.
Російські інтелектуали дуже хріново розбираються в руському питанні.
І я в російському, тобто ти так вважаєш.
В руському вопросі. Я вважаю, що вони не розбираються.
Ну, дивись. Я... Дивись.
Вони класно розбираються в європейській політиці. Вони шикарно вивчили європейську цю сучасну структуру ментальної платформи, в якому перебувають російські, європейські еліти. Але вони ніц не знають про Україну.
Дивись. Так, добре.
Ніц, ноль. І дуже хірово розбираються в російському питанні.
До, можливо. Я от тут приймаю цю річ, вони погано розбираються в російському питанні, але що нас об'єднує спільним знаменником з ними? Має бути лікування, лікування болісне.
Так.
Лікування дуже болісне – це відторгнення, відсічення некротизованих тканин. Воно має відбутися. Питає, виникає питання, це що, відкрита порожнина операція, це лапароскоп, чи це хіміо або променева терапія?
Дивись, я тобі підскажу. Я не знаю, може це прозвучить дуже складно, але, як на мене, це ясно, як божий день.
Угу. Давай.
Що м, головне чутливе місце росіян – це не душа. Я тут з тобою абсолютно погоджуюсь, це гаманець.
Угу.
Нема нічого більш принизливого і більш безславного для росіянина їхати в чужі світи на заробітки.
Ось. Так.
Їх можна вилікувати, тільки висмикнувши з того середовища, в якому вони плекають свою ницість і безвольність.
Ось. Оце, от, ти розумієш, гострота, конкретика і прикладний характер твоєї рекомендації.
От я, <laughs> я вважаю, що оцей центр перевиховання опосередкованого, непрямого, це не наше завдання.
Виз, визнаю. Визнаю, так. Угу.
Але ми можемо стати цим інструментом, якщо в Україні буде реалізована інша, інакша економічна платформа соціального життя, інший соціальний устрій і інше державне структурування того, чим ми займаємося. Починаючи від офшоризації всієї, ну, тобто позбавлення оцих податків, які подушна подать, переходу на іншу прогресивну систему чи більш сучасну систему отримання грошей на суспільні потреби. Перебуваючи в цьому, їздячи, скажімо так, в Україну на заробітки, причому треба буде відстояти в візових центрах, причому треба буде відчути себе індусом в Арабських Еміратах.
Угу. До речі, зроби, важливо зроби наголос, що вони мають їздити в українські візові центри і
Відстоювати чергу, просити візу робочу,
В чергу і, по, і, по, робочу візу, щоб... Так, так.
яка не буде давати можливості отримати громадянство, яка не буде давати можливості отримати освіту.
Так. Так. Але для цього треба сформувати українську економіку, яка, безперечно, не формується без соціальних інститутів, а соціальні інститути без нормативно-ціннісних комплексів.
Взагалі-то,
А в основі всього, ну, людина, вона продукує нормативно-ціннісні комплекси. Це просто я вже пробую фіналізувати нашу розмову.
да, просто з державоцентричного світу вони мають їздити і дивитися в людиноцентричний світ, як живуть люди, що в них відбувається, скільки грошей вони отримують, в яких хатах вони живуть і так далі, і так далі, і так далі.
Угу, угу. Гаразд, я тоді підвожу наступний підсумок. Що я хочу, що я думаю? Взагалі, просто розмовляти про майбутнє завтра і про Росію – це взагалі, ну, безсенсова річ.
Абсолютно дурне заняття.
Абсолютно дурне завдання. Але це не означає, що не потрібно вирішувати російські питання. Але воно вирішується, його початок йде з України.
Так.
Має бути все тут вирішено питання з Порошенками, Тимошенками, це все. Зеленський має, це вже минуле, абсолютно він не здатний до вирішення внутрішніх проблем. Це ключовий момент. Ми не можемо організувати пострадянський простір, не вирішивши внутрішні проблеми України.
Я тут трішечки тебе підсилю в тому плані, що питання Росії вирішується автоматично через вирішення питання України.
Так. Угу. Так, так, вірно, да, все вірно. Так, оце була.
Як тільки буде вирішено питання самостійного, дійсно незалежного, відкритого, чесного існування державного утворення Україна, яке не вписано в Європу, ну, на повн-, на їх е, правилах, яке існує через свою унікальність, автоматично буде вирішено питання Росії.
Так. Так, так, так. Дивись. Угу. Є сенс говорити тільки про майбутнє і про Росію тоді, якщо ми правильно стартанули з вирішення внутрішніх питань українських. Тоді є сенс, насправді, паралельно. Ці процеси паралельні можуть бути, але не може такого бути, що ми говоримо про впорядкування Росії, а у нас тут Гетьманцевий, Радуцький, Зеленський.
А в нас хочуть залишити все як є і повернутися в двадцять четвертого лютого дві тисячі другого року.
Так, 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 так. І всім дорікати тим, що ми, значить, не здригнули, ми захистили тут всю Європу і так далі. І тому ви нам винні. Ми тут будемо красти, що хотіте робити, а ви нам будете платити, допоки ми тут існуємо.
Ми будемо Руссю, тільки з центром в Києві.
Та, та, ми собі, а ми тут, а та, та, а ми, <laughs> та, типа такого. Гаразд. Це був Садок Вишневий. Дякуємо всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.